Є ціль, є ураження. Повітряні сили України вдарили по окупованій частині Херсонщини, рознесли на друзки командний пункт ворога. Його росіяни обладнали в екзотичний спосіб на кораблі, який сів на мілину. Але це повідомлення від українських бойових пілотів, ймовірно, має і додатковий сюрприз.
То есть я вот этого прикола не понял.
Як заявляють низка російських пропагандистів, високоточний удар міг ліквідувати і військкора окупанта Єгора Гузенка, більш відомого під позивним «13-й».
Но это уже превращается в какой-то массовый пиздец.
Крім участі у загарбницькій війні, Гузенко також полюбляв критикувати вище керівництво, підтримував недопохід вагнерівців на Москву, а ще особливо уважно ставився до російської державної пропаганди.
Вы сидите с экранов и врете, блядь, снимаете красивые интервью, блядь, с генералами, которые за день кладут, блядь, по сотню человек, а то и больше, блядь, и рассказываете людям про то, как все хорошо.
Чи став хорошим сам російський військкор? Чекаємо. Видання Більд та Форбс стверджують, що Росія знищила на Донеччині дві пускові установки до систем ППО «Петріот». Посилаються на відео, яке оприлюднив ворог. В Американському інституті вивчення війни натомість вважають, що під ударом могла опинитися інша техніка. Схожу думку висловили в етері П'ятого каналу і аналітики з проєкту Deep State.
За попередньою інформацією, це не патріоти, навіть фахівці вже про це говорять. Тобто це були не патріоти. Звичайно, що такі ураження, вони неприємні, дає певну свою таку позначку у веденні бойових дій, але так сталося тут навіть більше не за установки, а, на жаль, за людей, які загинули, і це найбільша трагедія, коли гинуть люди. Суттєвих змін там в ведення бойових дій це, звичайно, не внесе, але певні труднощі можуть виникнути, хоча це якби вже закрита інформація, тут ми не зможемо дізнатися наскільки.
Вже не закрита інформація. Агенція Associated Press взяла інтерв'ю у 10 бійців із різних бригад, які захищали Авдіївку практично до останніх днів битви за місто. Бійці 110-ї механізованої, які тримали Авдіївський гарнізон практично 2 роки поспіль, кажуть, що питань до оборони не було. Були питання до нестачі великих калібрів, які до цього ефективно стримували ворога.
Любу лінію оборони треба тримати, щоб противник не просувався далі. Там були ж фортифікації, будівлі, це без питань. Але відсутність підтримки артилерії це призводило до знищення цих укріплень і втрати наших військових постійної.
Бійці Магури 47-ї механізованої бригади прибули до Авдіївки у середині жовтня. Кажуть, що за виграшки нищили піхотні підрозділи ворога, який намагався наступати малими групами. Утім, від кінця листопада, після масованого застосування керованих авіабомб на Авдіївському напрямку, ситуація стрімко змінилася.
Ми приїжджаємо на цей напрямок, і буквально за півтора місяця вони починають накривати Авдіївку кабами. І накривають такою кількістю, офіційно було, що за місяць пролітало 600 кабів на Авдіївку. Пам'ятаю, я якось рахував на одній зі змін, коли я був, то 74 каба чи 72 каба полетіло в той день. Це страшна ситуація, каб розриває будь-яку позицію. Бетонну, не бетонну, пробиває підвали. І таку атаку дуже важко втримати, враховуючи, що в нас немає БК, немає снарядів і накривають артилерію кожен день, звичайно, це було зрозуміло, що ці позиції будуть трошки відходити.
Аварійна бригада. У лютому до міста перекинули бійців 3-ї штурмової. Коли захисники стали на оборону Авдіївського коксохіму, зруйновані будівлі були практично в повному оточенні. Відбивати навалу росіян доводилося з усіх напрямків.
Їм треба попасти там, умовно, на той завод, а наші знають, що ти маєш тримати оборону, по суті, на 360 градусів, типу, бо вони, типу, ДРГ-групи, оце точно було, що були ДРГшники, типу, які пролазили, типу, якось. І вже там собі десь жили в тому заводі, просто вилазили десь там вночі, зустрічали наших, типу, вбивали і так далі.
Рембо, давай, блядь, бережися нахуй.
Олексій Пасак, 5 канал.
З півсотні боїв відбулося на фронті за добу. Найбільше росіяни атакували на Новопавлівському напрямку, де ЗСУ відбили 18 атак. Про це повідомляє Генштаб у вечірньому зведенні. Не вщухають бої на Авдіївському відтинку. Наші воїни відбили 11 атак поблизу Бердичів, Тоненького та Невельського на Донеччині. Ще 5 штурмів супротивника придушили неподалік Кліщіївки та Андріївки. Москолота 7 разів сунула на Лиманському напрямку марно. Також ЗСУ відбили 5 атак росіян біля Роботиного та Вербового Запорізької області. Атаки окупантів на Запорізькому напрямку практично не припиняються. Найбільше сил росіяни кидають на село Роботине, де окуповане під час осіннього контрнаступу. Вже не раз у кремлівських медіа та пабліках росіяни називали село своїм. Насправді, кілька тижнів тому і нині Роботине контролює українська армія, виганяючи російські сили, які час від часу проникають туди.
Покалічене, розбите, знищене Роботине вже більше місяця постійно атакують окупанти, час від часу приписуючи собі у брехливих російських медіа перемогу.
Так розумію, що були штурми.
Ми готувалися до цих моментів, ми знали, що це настане. Були сформовані групи, які під час штурму Роботино мають виїхати. І коли пішов штурм, я був в першій групі, яка виїхала на захист Роботино.
У Тора, штурмовика та розвідника 56-го стрілецького батальйону, який зачищав Роботине від залишків окупантів, чимало відео з тих часів, коли артилерія, авіація та бомбери палили російську техніку на під'їздах до села.
Горить, палає техніка ворожа, і грибочок відстрілюється. Грибок! Хуй вам, а не робота. Ми прийняли бій і відбили загарбника.
Але в село росіяни таки заходили, причому неодноразово. Окремі групи спецпризначенців пробиралися у населений пункт пішки, добре відомими їм стежками. До літа 2023-го Роботине контролювала російська армія і ховалися у підвалах колишніх адмінбудівель та людських осель.
Вони поранку, так як ми по сірому, проникли в село. По цих стежках, якими ми ходимо. Їх виконувала 65-та бригада разом з 128-ю. Зловили їх в бліндажі, якби в підвалі. Спочатку вони не хотіли здаватися, але наші хлопці вміють переконувати, да, в цьому, що пора здаватися.
А ні, це наші.
А, це наші.
Наші сині закидають.
Ну, це мега работает, Макс. Спецназ.
Вони туди зайшли.
Добрий вечір.
Да, треба, короче, побіг я за подарунком. 4 піда.
Як при штурмі тоді було, так?
Да. Зараз так, вони ось скопилися. Так, 1, 2, 3, 4.
Кокос – аеророзвідник та бомбер 65-ї механізованої бригади, який працює переважно вночі і роботу свою дуже любить, допомагав піхоті та артилерії відбивати всі атаки на Роботине. Навіть якщо була не його зміна, він просився у бій.
Да, якось так воно попадається, вони, мабуть, люблять, коли ми їм подарунки носимо. Да, ми їх більше, мабуть, любимо, чим вони нас, блін. Ми їх іноді і котиками називаємо.
Літають.
Да.
У нього в телефоні сотні відео його робіт. За ніч Кокос міг знищити до десятка окупантів. Часом навіть артилерія не може такого.
От де ножка в нього відлітає. От це у нас теж вони наступали.
І він піднімається, оп, і чобіток його тут одлетів.
Ну, нащо мені собі щось накручувати, щось придумувати, що потім будуть все одно проблеми.
Та там все відлітає.
Да, все відлітає.
Раз повтори, нічого не чую.
Так, це в нас хто?
Я вибачаюсь. Так, яка дивізія, пацани? 128. Дивізія. Ой, гості. Так.
Нічних бомберів, а працює Кокос на звичайному мавіку зі скидами, росіяни дуже бояться. Щоб убезпечити себе, одягають спеціальні плащі, які не дають тепловізору побачити людину. Але і в цьому одягу Кокос їх знаходить.
Вони були в плащах і кинув гранату, виходить, зачепилась вона йому на край плаща, і він потягнув її за собою.
Ну, наливай, наливай вилку, бо я щось теж хочу. Да, а потім гаряченько щось полоснуть. Все.
От вона, виходить, чик, він перекачується, тягне її за собою, і все йому.
Сьогодні лазив на стару позицію. Шукали пригоди. Точно.
Да. Це плащі проти теплака.
Не зміг витягнути кабеля до моєї зарядної станції, бо
Проти, так,
А, так. Є такі прям?
привалено такими брилами, що.
да, є.
А так воно ж наче його бачить.
Достав два автомати.
Воно його бачить, але з временем ці плащі все одно вони нагріваються і видно, але не так видно.
Ага. А третій не знайшов там?
Якщо деякі йдуть без плащів і в плащах, то його, ну, не побачиш.
Ну, періодично пробують прощупати десь слабі місця, щоб проникнути в населений пункт.
Тримати оборону Роботиного складно, визнає фізрук, а він знає, що говорить. На війні він з 2014-го. Найбільша проблема, каже, тут з логістикою. Підвести боєприпаси чи завести піхоту хоча б у населений пункт – це завжди ризик. Щойно окупанти чують, бачать броню, в неї летить усе.
А, це техніка їде.
А, оце вже починається техніка, починаються прильоти, починають гупати.
Ми коли техніка їде, стараємося ховатися.
Да.
Ну, тут важко просто укріпитися. Ми заходимо,
Да,
Похоже на ствольну.
щось мощне.
коли штурмуємо, то важко закріпитися на тих
Хімік, радіо.
По поводу заходу это.
їхніх місцях, де зроблені.
Зараз намагаються на них вийти опять полумороз.
І погода не дає, ну нема підвозу, наприклад, там, постройка бліндажів і так далі.
От. Нема чіткої.
Хоча і ворогу, який вже не перший тиждень штурмує Роботине, закріпитися тут теж непросто. Що тільки не вигадували росіяни, щоб зайти у населений пункт. І висаджували десант, і гнали техніку до десятка одиниць одночасно, і навіть пускали порожні танки, які, правда, до села не доїжджали.
Заїхали танчиком, чи пробивали дорогу, чи ще щось, і от направили танчик по руху в Роботіно.
Алло, да. Алло.
Механ виліз, двоє підарів вилізли, утекли.
Да.
А танчик рухався собі просто по напрямку в Роботіно. Без нікого, да, не пожаліли танчик. Ну це як ми думаємо, це вони пробивали дорогу.
Ще раз повторюсь. Пару коротких це наша.
Де заміновано, де не заміновано, але наші хлопці там сапери мінують скрізь, і підірвався танчик на міні, на ТМ-ки.
Якщо не наша, то що ти кажеш? Плюс прийняв. Плюс, дякую.
А ще роботи не вганяють у землю кабами, керованими авіабомбами. Тактика випробувана росіянами в Авдіївці, де вона спрацювала.
Так, тяжче стає утримувати, тому що немає, скажімо так, вони ж знищують всі опорники, виходить, наші. Через те важче починає працювати, але нічого, тримаємося.
Буває, летиш додому і спостерігаєш, як там каби, саушка, і підлітаєш до місця, з якого ти літаєш, і нам в хату бу-бу, блін.
Що точок нема, то все, і от вони хотіли откатувати назад. Я дав команду, що пішли на пумбу. Но на пумбі зараз уже туди зайшла нова група із трьох, а
Це крайня зміна, ми з Романом
На один, да.
цих досі немає.
сиділи, да.
Ми вийшли. Кстати, ми тільки вийшли, відійшли, помниш? І тоді вам вірно.
Так, як тільки я зв'яжусь з ним.
Ми ще кричали: живі, живі.
Воно ж просто не знаєш, коли прилетить.
Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, 5 канал.